Вітаю вас, шестикласники! На минулому уроці ми з вами почали говорити про Спарту. Сподіваюся, що вас це місто-держава зацікавила. Ви виконали домашнє завдання, і сьогодні ми з вами знову поговоримо про спартанців. Ми поговоримо про дуже цікаву тему. Яким же чином їм вдавалося ставати такими вправними, мужніми, хоробрими, але і інколи безсердечними воїнами. Отже, розпочинаємо наш урок. І говоримо ми сьогодні на тему побут і виховання спартанців. Давайте пригадаємо, чим займалися спартанці. Так, вони займалися лише військовою справою, тоді як періеки та ілоти займалися ремеслами, торгівлею та землеробством. Подивимося невеличке відео про життя спартанців.
Now, on the plains of Greece, iron ushers in a new age of warfare.
Тепер на рівнинах Греції залізо почало нову еру війн.
Soldiers prepare to defend their small kingdom.
Солдати готуються захищати маленьке царство – Спарту.
Sparta, a society dedicated to war, with the richest iron mines in Greece.
Суспільство, присвячене війні, з найбільшими родовищами заліза у Греції.
Their leader, Pausanias,
Їхній лідер – Павсаній,
a prince of Sparta, acting commander-in-chief.
принц Спарти, діючий воєначальник. Павсаній зберігає цілісність Спарти після смерті царя,
Pausanias is holding Sparta together after the death of the king, his uncle.
його дядька.
They prepare for a final battle to defend Greece.
Вони готуються до останньої битви для захисту Греції.
They're the baddest human beings on the planet Earth, and they want to stay that way.
Вони найлютіші люди на нашій планеті.
It's really, we're gonna breed the ultimate warriors.
І хотіли такими лишитися. Прагнули виховувати найкращих воїнів.
And they build a whole caste system, a whole belief system around this idea.
Вони створили цілу касту, систему вірувань навколо цієї ідеї.
In Sparta, from the age of seven, boys are trained as warriors.
У Спарті з семи років з хлопців робили воїнів.
At eighteen, they join Sparta's army, the most fearsome, most disciplined fighting force on earth.
У вісімнадцять вони йшли в місцеву армію, найбільш лютий і дисциплінований бойовий підрозділ на землі.
Young men were taken away from their families and lived a very, what we call a Spartan life, a life without luxury and a life of deprivation and a life training and testing their courage.
Юнаків забирали з родин. Вони жили спартанським життям. Життям без розкошів, аскетичним життям, тренуючись і випробовуючи свою мужність.
The Spartan boy is tough as nails, to be able to sleep outside when it's raining and even snowing, to have to forage and even steal your own food.
Спартанський хлопець дуже сильний. Він міг спати на вулиці під час дощу та снігу. Вмів знаходити і навіть красти їжу.
Spartans are armed with the best weapons of the day,
Спартанці мають найкращу тогочасну зброю –
spears and swords of iron.
залізні списи та мечі.
Давайте далі ми з вами розглянемо, яким же чином спартанцям вдалося стати такою непідкореною і могутньою армією. Лікург потурбувався про те, аби всі громадяни Спарти мали рівні права, щоб серед них не було ані бідних, ані багатих. Спартанські сім'ї одержували у володіння однакові земельні ділянки, їх не можна було продавати чи дарувати, оскільки земля в Спарті вважалася власністю держави. Разом із землею поділили і ілотам. Спартанцям заборонялося займатися ремеслом і торгівлею, єдиним їхнім заняттям була військова справа. Як ми бачимо, що закони Лікурга змінили взагалі життя у Спарті, тому що тепер уже в них було інше відношення до ілотів. Спартанці не могли продати, звільнити чи вбити ілота, тобто криптії вже не було. Сім'ї ілотів, як і земля, належали державі. Ну, звісно, що це було позитивно, що вони тепер не вбивали цих безправних ілотів рабів. Якщо говорити про побут, то ми бачимо перед собою досить таке скромне поселення, от, без якихось прикрас, двоповерхові кам'яні будівлі, ми не бачимо храмів, ми бачимо вулиць, бруківок тощо, так як це було в Афінах і дійсно. Усі спартанці носили грубий одяг, жили в однакових одноповерхових дерев'яних будинках, мали однакові форми зачісок, бороди і вусів. Чоловіки харчувалися в громадських їдальнях простою їжею. Основною стравою була юшка з бичачої крові із сочевицею, оцтом і сіллю. Якось перський цар змусив полоненого спартанця приготувати йому таку юшку. Коли ж він скуштував її, то не стримався від жарту. Тепер я розумію, чому спартанці так мужньо йдуть на смерть. Для них краще загинути, аніж таке їсти. Але такі звичаї давали те, що у спартанців не було поділу на багатих та бідних. Вони були всі рівноправні. Ось перед вами будинки, які створив штучний інтелект. Так він побачив спартанські ці е, прості будиночки. Із шістнадцяти років і до старості спартіат, ми це чули вже в відео, був зобов'язаний служити в армії. У тридцять років він вважався повнолітнім і мав право отримати земельну ділянку та одружитися.
Яке ж місце займала жінка у спартанському суспільстві? Жінки в Спарті брали участь у змаганнях і мали більше незалежності, ніж афінянки. Вони могли володіти майном і разом зі своїми чоловіками, які проживали в армійських казармах, керували своїм домогосподарством. Жінкам-спартанкам не дозволяли воювати в армії, але їм дозволяли брати участь у навчанні. Вони брали участь у таких заходах, як легка атлетика та гімнастика. Спартанці вважали, що якщо жінки будуть сильними і підтягнутими, то вони будуть народжувати сильних дітей, майбутніх спартанських воїнів. У нас зараз з вами робота з документом. Ми з вами прочитаємо свідчення Плутарха, давньогрецького філософа і історика, який залишив такі свідчення про звичаї давніх спартанців. Батько не міг сам вирішити питання щодо виховання свого дитяти. Він переносив його в місце, яке називалося Лесха, до старішин, які оглядали дитя. Якщо воно було дужим і здоровим, вони дозволяли батькові годувати його і виділяли одну з дев'яти тисяч земельних ділянок. А якщо дитя було кволим або потворним, його жбурляли в прірву біля Тайгейту гори Пелопонесу. На думку старішин, і для того, хто народився слабким та чахлим тілом, і для держави було краще, щоб він не жив. Звісно, такий звичай, описаний Плутархом, жахає. Тому сучасні дослідники вирішили дослідити цю, ці дані. Професор Теодорос Піціос, фахівець факультету медичної антропології Афінського університету, наполягав на тому, що вбивство немовлят у Спарті – це лише міф. Такого висновку він дійшов, вивчаючи людські рештки в ущелині гори Тайгейт. Там було виявлено тільки кістки дорослих чоловіків. Отже, це неправда, що немовлят е, жбурляли у прірву. Як ви думаєте, навіщо давні історики поширювали таку неправдиву інформацію про жорстокість спартанців? Так, напевно, для того, щоб їх усі в ті часи боялися. Не тільки коли вони вступали у бій, а навіть при згадці самого слова «спартанець» уже інші народи повинні були тремтіти. Якщо говорити про спартанське виховання, то хлопчиків уже з семи років відбирали у батьків і виховували в військових загонах. Спали вони на підстилках з колючої тростини, ходили босоніж. Раз на рік видавався плащ, який одягали на голе тіло. Волосся стригли наголо, дорослі стежили за тим, щоб діти частіше сварилися, билися, щоб у бійках гартувався характер і з'являлася мужність. Їх навчали стійко переносити позбавлення і голод. Годували погано, заохочували злодійство на чужих городах і коморах. Ось навіть так.
Дізнавшись про витівки синів, батько радів. Молодці вони, зуміють прогодувати себе під час військового походу, їх не злякають труднощі. Якщо ж хлопчиків зловлять і поб'ють, вони батькові не поскаржаться, бо той теж поб'є. Не за крадіжку, а за те, що попалися. Афіняни називали спартанців неуками, тому що грамоту хлопчики вчили мало. Зате напружено займалися бігом, гімнастикою, метанням диска і списа, показуючи сміливість і спритність. Хлопчиків спартанців били, щоб вони навчилися справлятися з болем, і їм не давали багато їжі, щоб вони навчилися виживати, коли голодні. Навчання включало боротьбу та перегони. Коло предметів, які вивчали хлопчики в Спарті, було обмежене. Воно зосереджувалося головним чином на фізичному вихованні та загальній підготовці, щоб стати сильними бійцями. І ось у нас ще один документ Плутарха про Лікурга, де він описує виховання спартанських воїнів. Коли вже їм ставало дванадцять років, вони скидали сорочку і отримували на рік по одному плащу. Їхня шкіра була грубою, вони зазвичай не мились і ніколи не мазались, лише кілька днів на рік брали участь з іншими у догляді за своїм тілом. Це в основному було перед походами, адже спартанці вважали, що коли вони підуть у похід, і якщо вони помруть, то вони повинні були бути готовим до цього, їхнє тіло повинно було бути чистим. Спали вони разом по ілах, тобто відділах на підстилках з очерету, що росте на берегах Євроту, які збирали самі для себе, причому рвали його руками, не використовуючи ножа, і, звісно, при цьому різалися руки. Їжа спартанців була дуже бідна. Для того, щоб змусити їх власними силами боротися із злигоднями і бути сміливими та спритними. Ось дивіться, скільки вже прикладів я вам навела жорстокого виховання у Спарті. Але ж хто виростав із спартанських воїнів?
Го. Го. Тренуємося. Воїни, збирайтесь. Не зупиняйся, брате. Пам'ятай, що сьогоднішнє тренування – це завтрашній успіх на полі бою. Ти правий, товариш. Спартанська дисципліна завжди була нашою сильною стороною. Ми готуємося до найгірших сценаріїв. Нам не вдасться бути найкращими, якщо ми не тренуємося кожен день. Спартанці завжди вдосконалюються. Тренування – це наша міць, наше покликання. Ми готові до будь-якого випробування. Наша мета – стати найсильнішими, найшвидшими і найвитривалішими воїнами у світі. Ніщо не стоїть перед нашою рішучістю.
Ми є Спарта. Ми наштовхуємось на висоту і відсікаємо все зайве. Це наш спосіб життя. Наші тіла можуть слабшати, але наш дух завжди залишається незламним. Нам відомо, що спартанський дух найсильніший з усіх. Ми підемо в бій, готові віддати все за нашу Спарту. Вперед, брате! Наш час настав.
Ось таке відео я створила за допомогою штучного інтелекту, і ви зрозуміли, що все робилося з єдиною метою – захистити свою батьківщину, бути мужнім, спритним і відданим. Доведіть на прикладах, що життя спартанського суспільства вирізнялося невибагливим побутом і підпорядковувалося суворим правилам. Дійсно, що таких прикладів ми можемо навести дуже багато. Я не буду повторюватися, просто я вам поставила це запитання, щоб ви в своїй голові відклали, що ж собою являв оцей спартанський спосіб життя. І підсумуємо методи спартанського виховання. Ростили невибагливими і нерозбірливими в їжі, вчили бути сміливими, мало вчили грамоті, вчили беззаперечно підкорятися, вчили стійко переносити позбавлення, брати верх над супротивником, дуже рідко дозволяли митися і привчали до праці. А що вам подобається в системі спартанського виховання, а що ні? Висловіть своє ставлення до цієї системи виховання. Чи хотіли б ви опинитися на місці спартанських дітей? Ну, я думаю, що більшість, напевно, з вас скаже, що ні, тому що ми привикли до іншого способу життя, а можливо, хтось із хлопчиків і хотів би так виховуватися, щоб стати таким мужнім і непоборним. Зараз у нас таке завдання. Ми з вами багато чого почули про спартанський спосіб життя. І е, зараз ми з вами створимо комікс. Ну, ми бачимо, що перед нами чоловік і е, жінка. Е, тут ви повинні описати, е, що відбувається на цій панелі, тобто можете е, прописати, що говорить жінка чоловікові. Тут ми вже бачимо, що тут у нас вже зображено е, хлопчика у, у тій сорочці, яку йому давали раз у рік, от, і що він говорить. Ну, а тут уже цей хлопчик, напевно, виростав і освічувався в коханні е, дівчині. Скільки ж йому було років, ми також про це говорили. Тому ставимо відео на паузу, можете в своїх зошитах замалювати е, такі епізоди і створити комікс.
Сподіваюся, що завдання ви виконали. Сподіваюся, що ви зрозуміли, яким був побут і виховання у давній Спарті, і ви отримаєте зараз домашнє завдання. Домашнє завдання – читати параграф двадцять перший, пункт третій і четвертий, і е, таке даю вам творче завдання. Що було подібного, а що відмінного у політичному устрої Афін і Спарти. За потреби скористайтеся наведеною на уроках інформацією. Можете подивитися також у підручники, власне, пригадати, що було в Афінах, пригадати, що ми говорили про Спарту, і порівняти, що було спільно, а що було відмінного. На цьому я урок закінчую. До побачення! До нових зустрічей на уроках «Досліджуємо історію і суспільство».